Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Питань, які потребують обговорення, багато, і вони тільки накопичуються. Президент Придністров'я Вадим Красносельський зустрівся із послом з особливих доручень Ем Зе Ес Росії Сергієм Губарєвим. Центральною темою стала необхідність якнайшвидшого скликання засідання постійної наради у форматі п'ять плюс два. Зустрічі глави держави із послом російського Ем Зе Ес носять традиційний характер. На значимості цього факту Вадим Красносельський наголосив на початку розмови. За словами президента, в умовах нових викликів Придністров'ю необхідно знати позицію Росії як гаранта безпеки і стабільності у республіці.
Беседу с вами. Мы все прекрасно знаем и представляем, о чем идет речь, и наша общая задача найти такое решение, которое минимизировало бы те негативные.
Ми всі прекрасно знаємо і уявляємо, про що йде мова, і наше спільне завдання – знайти таке рішення, яке мінімізувало б ті негативні наслідки розвитку ситуації, які ми спостерігаємо в останні, якщо не місяці, то тижні.
Все прекрасно знаем и представляем, а дальше тянуть не имеет смысла.
Сергій Губарєв висловив упевненість, що одним із способів вирішення виникаючих питань є скликання засідання постійної ради у форматі п'ять плюс два.
Из важнейших. Вчера я имел две очень интересные беседы с господином Баланом, вице-премьером правительства Молдавии, и с господином Шовой, советником президента Молдавии.
Вчора я мав дві дуже цікаві бесіди з паном Беланом, віце-прем'єром уряду Молдови, та з паном Шовою, радником президента Молдавії. Мені імпонує те, що і вони виступають за якомога більш швидке проведення нашого офіційного засідання. Я думаю, що всім вже зрозуміло, що без цього не обійтися, що далі вже тягнути немає сенсу, що сидіти по кутах – не найкращий спосіб вирішення проблеми, а проблеми, на жаль, тільки накопичуються.
Мне импонирует то, что и они выступают за как можно более скорое
Вы вот сказали, что молдавская сторона выступает за то, чтобы максимально сжатые сроки созвать данную официальную площадку формата пять плюс два.
Ви сказали, що молдавська сторона виступає за те, щоб у максимально стислі терміни скликати цей офіційний майданчик формату п'ять плюс два.
тридцатого марта при последней встрече моей с президентом Молдовы Игорем Николаевичем Додоном мы предложили написать совместное письмо, совместное заявление в адрес действующего председателя О Б С Е.
тридцятого березня під час останньої зустрічі моєї з президентом Молдови Додоном ми запропонували написати спільну заяву на адресу чинного голови О Б С Є. Начебто Додон дав згоду, але віз і нині там.
Но вроде бы как и президент Додон дал согласие, но в принципе воз и ныне там.
Хто заважає спільно звернутися?
Кто мешает?
Я думаю, що якщо буде спільне звернення президентів, нам підуть на зустріч.
Кто мешает совместно обратиться? Я думаю, что мы опираемся на Россию как на гаранта перевода процесса.
Президент Вадим Красносельський також зазначив, що Придністров'я і в односторонньому порядку неодноразово зверталося до чинного голови О Б С Є і до усіх учасників формату п'ять плюс два із проханням скликати засідання.
И, конечно, тридцатого марта при последней встрече моей с президентом, тридцатого последней встречи моей с президентом Молдовы Игорем Николаевичем Додоном.
Однак результатів такі звернення поки не дали.
последствия развития обстановки.
Сьогодні посол із особливих доручень Міністерства закордонних справ Росії Сергій Губарєв мав зустрічі з головою Верховної Ради Олександром Щербою. В ході діалогу обговорили питання зовнішньої і внутрішньої політики нашої республіки. Особливу увагу було приділено останній заяві української влади про заборону на ввезення у Придністров'я продуктів харчування.
Традиційне коло питань – ситуація навколо Придністров'я, заяви Києва і Кишинева, пауза в переговорному процесі, яка стає все більш тривалою. І ось тепер нова тема – Україна забороняє ввезення до Придністров'я цілої низки продовольчих товарів. На зустрічі з головою Верховної Ради Олександром Щербою російський дипломат Сергій Губарєв окреслив позицію Москви.
Все это явно не ведет к улучшению ситуации в регионе, все это ведет только к росту напряженности, к росту негативных последствий от таких решений.
Все це явно не веде до поліпшення ситуації у регіоні, все це веде до зростання напруженості, до зростання негативних наслідків від таких рішень.
И то, что мы лишены возможности все это открыто обсуждать, конечно, это только усугубляет ситуацию.
І те, що ми позбавлені можливості все це відкрито обговорювати, звичайно, це тільки погіршує ситуацію. Плюс до всього у документах переговорного процесу п'ять плюс два зафіксовано принцип не робити односторонні рішення, поки ми бачимо тільки порушення цього принципу.
Плюс ко всему, в документах, в основополагающих документах нашего переговорного процесса, формата пять плюс два зафиксирован принцип не
І дійсно, настала пора розібратися у ситуації, що складається.
Ставится под угрозу сам формат не только переговорного процесса, но и необходимости и возможности взаимоотношений в рамках переговоров с Республикой Молдова.
Ставиться під загрозу сам формат не тільки переговорного процесу, а й необхідності можливості взаємин у рамках переговорів із Республікою Молдова. Ми собі це дозволити не можемо і у зв'язку із цим відрадно розуміти, що Російська Федерація послідовно і постійно відстоює ці принципи.
Мы себе это позволить не можем. И в этой связи отрадно понимать, что Российская Федерация.
І сьогодні ж посол з особливих доручень російського Ем Зе Ес Сергій Губарєв проведе зустріч у Міністерстві закордонних справ Придністров'я.
Заборона на транзит окремих видів товарів територію України у Придністров'я введена двадцятого травня, як і раніше, тема номер один. Під загрозою імпорт продовольства через сусідню країну.
У Міністерстві сільського господарства та природних ресурсів підкреслюють, обмежувальна норма стосується тільки транзиту вантажів, які потрапляють під ветеринарний контроль. У списку м'ясо, риба, м'ясо-ковбасні вироби, у тому числі консерви, корми та кормові домішки, препарати ветеринарного призначення.
Пока мы не получили комментариев украинских представителей относительно причин этого негативного решения, а также возможностей урегулирования ситуации.
Поки ми не отримали коментарів українських представників щодо причин цього негативного рішення, а також можливостей врегулювання ситуації. Зовнішньополітичне відомство Придністров'я в контакті з іншими органами державної влади опрацьовує можливі механізми врегулювання даної ситуації.
Министерство иностранных дел Приднестровской Молдавской Республики в контакте с иными органами государственной власти прорабатывает возможные механизмы урегулирования сложившейся ситуации.
Як відомо, минулої п'ятниці відбулося засідання Ради безпеки.
Как известно, в минувшую пятницу состоялось заседание Совета Безопасности, обсуждены возможные механизмы урегулирования.
Обговорені можливі механізми врегулювання даної проблеми, які найближчим часом будуть запропоновані для переговорів із Молдовою та Україною.
Ситуацію із забороною на транзит вантажів, що підлягають ветеринарному контролю, намагаються прояснити і в Міністерстві закордонних справ.
Таким образом, для экономических агентов Приднестровья усложняется процедура оформления документов, позволяющих привезти этот груз на территорию Приднестровской Молдавской Республики, а также могут возникнуть проблемы с доставкой этих грузов через пункты пропуска, граничащие между Приднестровьем и Украиной.
Таким чином, для економагентів Придністров'я ускладнюється процедура оформлення документів, що дозволяє привезти цей вантаж на територію Пе Ем Ер. Також можуть виникнути проблеми із доставкою цих вантажів через пункти пропуску, які межують із Придністров'ям і Україною.
Як відзначили у Міністерстві закордонних справ Придністров'я, російська сторона і всі учасники переговорного формату п'ять плюс два про ситуацію, що склалася, вже проінформовані.
Придністровські підприємства направлять до Росії свої інвестиційні проекти на предмет кредитування. Але спочатку їх презентують в уряді республіки. Серед перших свої проекти представили взуттєві фабрики Тігіна та Флоарі. Про те, що собою являють ці інвестпроекти, далі у сюжеті.
В Міністерство економічного розвитку вже надійшло двадцять заявок від підприємств, які бажають отримати кредити. Сума, на яку претендують наші виробничники, це майже сімсот п'ятдесят мільйонів рублів.
В результате реализации этих проектов, по предварительным оценкам, произойдет увеличение объема промышленного производства, соответственно, отчисления в бюджет.
У результаті реалізації цих проєктів, за попередніми оцінками, відбудеться збільшення обсягів промислового виробництва. Відповідно, відрахування до бюджету будуть створені нові робочі місця – близько трьохсот п'ятдесяти постійних і сто п'ятдесят-двісті сезонних працівників.
Будут созданы новые рабочие места, порядка триста пятидесяти постоянных и сто пятьдесят двести это
Директор фабрики «Флоарі» Борис Кичук, презентуючи свій проект, зазначив, його підприємство на ринку вже більше сорока років. Модернізація – це те, що взуттєвикам необхідно завжди.
Что даст этот проект? Вот я буду говорить.
Що дасть цей проект? Перш за все, це розширення асортименту, тому що, впровадивши шість років тому перших роботів, ми розуміємо, що сьогодні ми без проблем застосовуємо натуральні матеріали типу шкіри, які вчора ще практично на Флоарі здавалися новинкою.
Ну, прежде всего, это расширение ассортимента, потому что, внедрив шесть лет назад первые роботы, мы понимаем, что сегодня э, мы без проблем применяем натуральные материалы типа кожи, которые вчера еще
Сьогодні «Флоарі» зазначає труднощів із закупівлею сировини і дотриманням термінів відвантажень. Бракує й власних оборотних коштів. Змінити ситуацію могли б російські кредити. Не все гаразд і на Тігіні. Незважаючи на те, що фабрика отримала доступ на ринки країн Ес ен де, робота підприємства все одно страждає через економічну ситуацію всередині республіки і в світі.
в равных долях, ну, я бы мог сказать, на российские машины, которые, опять же, увеличивают
Достичь хорошей конкурентоспособности мы можем за счет увеличения объемов производства, снижения постоянных затрат.
Досягти гарної конкурентоспроможності ми можемо за рахунок збільшення обсягів виробництва, зниження постійних витрат. Це може бути диверсифікація виробництва, тобто створення нових лінійок взуття.
Эм, решение может являться.
При соответствующей поддержке, при государственном подходе все это реально, реально превращать рабочие места и по сто человек, и по двести, и по тысяче.
При відповідній підтримці, при державному підході все це реально. Реально збільшувати робочі місця і на сто чоловік, і на двісті, і на тисячу людей.
Самое главное, что есть проекты, и что бы ни говорили об инвестиционном климате в Приднестровье,
Найголовніше, що є проекти. І щоб не говорили про інвестиційний клімат у Придністров'ї, ось ви говорите, що отримали ліцензію від німецької фірми, їх не збентежила наша невизнаність і всі інші моменти.
вы говорите, что получили лицензию, да, от немецкой фирмы. Их не смутила наша непризнанность, да,
Тобто бізнес у Придністров'ї вести реально.
За словами голови уряду, зарубіжні інвестиції – це шанс на розвиток
дабы показать
пять проектов в плане энергосбережения.
придністровської економіки.
У Держуніверситеті сьогодні пройшла зустріч із послом Великобританії. Піднімали питання про стажування у Сполученому Королівстві. Це можливість підвищення кваліфікації для молодих викладачів. Про що ще говорили? Дивіться далі.
У головному корпусі Держуніверситету зібралися іноземні гості і керівництво навчального закладу, аби обговорити проблеми вузу і, зокрема, філологічного факультету.
Головна мета, заради якої ми тут – відновлення нашої співпраці з вашим університетом, а друга – дізнатися, як би ми могли вам допомогти у розвитку філологічного факультету і його специфіки.
На зустрічі підняли питання про підвищення кваліфікації молодих кадрів.
Ви багатьом допомогли – література, комп'ютери – все це дуже добре, але потрібні програми із підвищення знань специфіки мови, можливість стажуватися у країнах-носіях мови.
Посол Великобританії підтримав ініціативу відкриття стажування і запросив представників Держуніверситету обговорити це питання на зустрічі з британським консулом у Києві.
Поскольку наш университет реализует одну из важных задач – это изучение студентами иностранных языков, конкретно европейских языков, и одного из наиболее распространенных – это английского языка, то для нас, конечно, очень важно сотрудничество с теми вузами, которые
Оскільки наш університет організовує одне з головних завдань – це вивчення студентами іноземних мов, конкретно європейських мов і найбільш поширеної – це англійської мови. Для нас, звичайно, дуже важлива співпраця із тими вузами, які виконують ці функції дуже успішно і на високому рівні, і з тими вузами, які для нас є носіями мови.
выполняют эти функции очень успешно.
Подібна співпраця відкриває більші можливості не тільки для молодих викладачів, а й для студентів, говорили на зустрічі.
Вивчити ситуацію зсередини, побачити, як виховують дітей у шкільних стінах, розв'язати проблеми кожного і спільно боротися за майбутнє підлітків. Саме для цього Бендерська комісія із захисту прав неповнолітніх проводить виїзні засідання у навчальних закладах міста. Цього разу у тринадцятій школі. Двійки з основних шкільних предметів і довідка замість атестата. За учнями із такою невтішною перспективою особливо пильно спостерігає комісія у справах неповнолітніх. І в школі вони на особливому обліку.
В течение года было поставлено семь учеников за различные
Протягом року було поставлено на облік семеро учнів за різні порушення: пропуски без поважної причини, девіантна поведінка, неуспішність. Учень одинадцятого класу Куруч Руслан був знятий з обліку за зразкову поведінку за рішенням Ради профілактики. Двоє учнів шостого класу за рішенням суду були направлені для подальшого навчання у школу закритого типу імені Макаренка.
У одного из этих детей мама.
В одного із цих дітей мама у Москві. Вона покинула дитину на призволяще. Діти залишилися майже без піклування. І тому, коли ми побачили, що діти у такій ситуації, звичайно, вся увага приділяється їм.
Соціальне сирітство – сьогодні одна з головних проблем. Діти з таких сімей в групі ризику, зазначають психологи, вчителі і працівники міліції. Як правило, в основному із важкими підлітками працюють жінки, але часом із дітьми, особливо із неповних сімей, потрібно поговорити по-чоловічому. Коли потрібна батьківська строгість і турбота, на допомогу приходить спеціально створена у школі рада батьків. Заступник глави міста рекомендувала і іншим навчальним закладам перейняти такий досвід.
Вполне возможно, мы изучим более глубоко опыт и других таких
Цілком можливо залучення й інших громадських формувань, які допоможуть у профілактичній роботі. Показники у вас непогані, досить хороша тенденція до зменшення негативних явищ. Тому так тримати.
Також на зустрічі говорили про необхідність посилити боротьбу із палінням. Виїзні засідання комісії із захисту прав неповнолітніх будуть продовжені.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!